Як вважаєте, хто в ДБД є найбридкіше створіння? Він? Він? А може він? Кожен професійний гравець, який грає за кілерів, дасть чітку та одноразову відповідь. Вони! Завдяки нескінченній кількості комбінацій перків на сурвів дає їм право просто знущатися над вбивцями. І один із таких неприємних комбінацій, які вбивці ненавидять, я хочу якраз показати вам сьогодні. Все дуже просто. Беремо перк Power Struggle, який надає нам право перекинути палету на вбивцю під час того, коли він нас переносить, якщо прогрес виривання буде п'ятнадцять відсотків. Та перк Ashley Flip Flop, який нам надає п'ятдесят відсотків прогресу виривання за рахунок прогресу відновлення, коли ви лежите. Звучить не так сильно, бо якщо навмисно прийняти удар від вбивці біля палети і не маючи друга поруч, то ви навряд чи встигнете накопичити достатньо прогресу відновлення для того, щоб перекинути палету. І тут, в такому випадку, нам приходить на допомогу перк Ніколаса Кейджа Plot Twist, завдяки якому ми, будучи травмовані, можемо лягти біля палети, так ще й отримуючи при цьому п'ятдесят відсотків швидкості відновлення. І ось який розклад. Вбивця дає по нам удар, ми відбігаємо та шукаємо підходящу палету. Завдяки перку Ніколасу Кейджа я лягаю під неї, кілер підбігає до мене, тоді коли вже в мене накопичилось достатньо прогресу, та я можу перекинути палету, виграючи достатньо часу союзникам та ламаючи психіку вбивці. Dead Down Salon. Сама неприємна карта для вбивці. Здорово, здорово, здорово. Блін, крутий в тебе скін. Здорово, здорово. По звукам ніби Німезіс. Так, це реально Німезіс. Він за мною біжить. О, так, він за мною біжить. Схоже, у нас проблеми. Чувак, ти виглядаєш надто агресивно. О, ні, він збиває підлогу. Це ще один круг. Да, ще один круг. Ще один круг, bait. Він не забайтився, це безкоштовний удар. Я біжу вперед. Перестань, будь ласка, лагати. Максимальна дистанція. Треба знайти палету. Де палета? Ось палета. Ця палета ідеальна. Головне, щоб він не помітив. Використовуємо свій білд. І тепер чекаємо на Немезіса. Де цей зомбі-мутант? А, ось він, ось він. Іде, іде, іде. Сподіваюся, чувак, ти не заруїниш мені гру. Давай, це тепер моя черга. Єй! Sleep. Єйк. Десь поруч був зомбі. Ну, наша тактика спрацювала прямо на сто відсотків зараз. Просто ідеально все було, навіть teammate не заруїнив. Ау, схоже, він дуже сильно хоче мене вбити. Ну на що, його не чує? Гей, там Немезіс, сьому звідти. Сьому звідти. Понятно. Все зрозуміло. Стандартний teammate.
Stop it, stop it. I will destroy you.
Давай, бачить? Бачить. Так, я поки тут приляжу, якщо ви не проти.
You serious?
Здорово, не піднімай. Не... <laughs> Можеш. Ідеально. Ідеально. На палети по голові, а я побіжав далі. Ще одна неприємна карта для вбивць. Схоже, у нас сьогодні день булінгу вбивць. О, здорово, дівулька, здорово, здорово. <laughs> Здорово, здорово, здорово. О, це Біляс. Куди... Куди він побіг? Він побіг кудись, кудись вправо. Да, да. <laughs> Не хочеш бути моєю дівчиною?
Hello there.
Здорово. Він не бачить, ну, він не бачить. Дай... Просто, ну, гені... геніально, от просто геніально. Другого я просто і не очікував. Він йде за мною? Він йде за мною. <laughs> Він мене не помітив. Ні, я трохи до палети не доліз. Хей, йоу, це моя дівчина. Вона прийшла мене врятувати. Здорово.
Bye, have a great time.
Блін, буде неприкольно, якщо в нього безшумна пила. Пф, прям ідеально. Ну що, побігаємо Білясі? Побігаємо? Я взагалі не розумію, чому Біляс вважається таким сильним вбивцею по тіру. Це достатньо слабкий вбивця, його просто можна десь за кутом бігати, це просто вбивця, який ходить і хітує. Ну, в нього прискорений пил, може він його покласти когось, але ну це дуже важко. Треба якось загнати в сурва в кут, але мені здається, проще вже хітами його запинати. Просто глянь, гляньте на нього, він не може мене спока... нормально піймати. Просто зараз буду бігати около цієї палети вічність. Ну, от про що я говорю. Хіт. Yes, yes, yes. Тепер я можу використати свій білд. Він біжить за мною. Він біжить за мною. Вікно, вікно. Де десь палета? Де палета? Блін, тут палет немає. Тут більше палет немає. Це все. Да? Я, ну, мінус я. Він промазав! <laughs> Він промазав! Він не попав по мені. Окей, let's go, продовжуємо біг. Я тут ляжу.
You serious?
<laughs> А, він зможе мене донести звідси? О, що ти робиш? Можеш? Не, не, не перестань. Не роби, я не, я, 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 не, я, я натурал. Він співає мене донести? О, yes, да, допоможіть мені, допоможіть, я вирвусь зараз, я зараз вирвусь, якщо ви допоможете. Да, це моя дівуля. Вона знову мене врятувала. О, палета, палета якраз ідеально, приляжу сюди. <laughs> Здорово. А він не знає ж про мій білд, да? Він просто думає, що я маю якийсь, типу, перк Ніколаса Кейджа. О, він не сліпиться. У нього перк антисліп. О, це було близько, це було достатньо близько. Ти будеш мене піднімати чи ні? О, да, він не піднімає. А? Ти піднімаєш мене? Він не піднімає. Лови палету в голову. Ідеально. <laughs> Єй. <laughs> Давай, зроби це. Давай. Тут нікого немає, тільки ти та я. Ну і ідіот. <laughs> А, обожнюю це. Оп, мене тут немає, я пішов в портал. А, байт не вийшов. О, він промахнувся! Він промахнувся хітом. Шкаф. Чорт, десь шкаф було поганою ідеєю. Тим паче вона ще перк на прискорення є. О, це моя дівулька! Вона знову мене рятує! Вже втретє за цю гру. О боже мій, я тебе обожнюю. Все, easy, easy просто. <laughs> Блядь, що я зробив? Ні! <laughs> Я ще так сильно ніколи не зливався. О, ні, це Майкл. Я ще думав, що це невідомо. О, тільки не біжи сюди, будь ласка. А, окей, він просто проігнорував генератор. Майк, що з тобою? Чого ти такий жалюгідний? О, ні, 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 ні. Ми, я не дам тобі її. Я не дам тобі її підняти. Я не дам тобі її підняти. Я її хиляю. А як? Як ти її підняв? Я її хиляв. Ти не можеш підняти її, коли я її хиляю. Клята механіка Д Б Д. Чому коли я граю з Сульфом так не працює? Стоп, стоп. Это стоп. <laughs> А ні, в нього гибель Франкліна.
Так, тихенько. Тихенько. Мене тут немає. Оп. Тепер головне, щоб він не знайшов. О, він ж заміментити може, якщо знайде. Ні, мені треба встати. Мені доведеться встати. Але у нього в третій стадії не повалить. Чорт. Я щось не подумав про це. Здається, я мертвий. Здається, це, це кінець. Ну, все, ну. Може якось допусти. Я спробую допусти. Все, я йду. Я йду. Сольна стелс-місія. Він де? Ні, його тут немає. Окей, я йду. Він підходить. Не йди сюди, мене тут немає. Чорт. Бувай. <laughs> Він весь час біжав за мною ривком. <laughs> Він не зміг мене догнати. Він не зміг мене догнати під перком своїм. Під моїм перком. Під перком Ніколаса Кейджа. Оу. Здається, це мій фанат. Фанати мене вже догнали і в Д Б Д. Ау. Я. Я перепрошую. Оу, тобі сподобалось, да? Тобі сподобалось, да? Так, да. О ні, чому такий невдалий момент? О, так, він промазав. Чудово, чудово. Я зараз буду бігати около палет. Bait. Чорт. Фіговий bait вийшов. О, о, це знову цей куколд. Безкоштовний хід. Треба взяти палету. Ось палета. Ти ж мене бачиш, да? Ні, він не загубив. Знайди мене, чорт. Знайди мене, чорт. О, він не зайшов. Будь ласка, не зори. Ні, ні, ні. Так! Вона попала в таймінг. Хорош. Sprint boost. Чудово, він біжить за мною. Він біжить за мною тоді, коли мені sprint boost. Ідеально. О, ні, я, я, я спалив дівчину, яка ловить ген. В неї два хіта, я не маю дати права й померти. Біжи за мною. Біжи за мною. О, чудово, він переагрився на мене. Хоп. Ти ж не збираєшся мене піднімати, правда? Fuck me.
Не треба. Не, не треба, ну просто не треба. Я
So I have this idea for a great movie.
прошу, не треба.
Work complete.
Я, блядь, не здивований.
Bye, have a great time.
Здорово, Лара Крофт, здорово. Будеш зі мною? Що зі мною, Лара Крофт? Ні, Лара, не покидай мене тут самого. О, ще одна Лара Крофт, будеш зі мною? Буде зі мною, єй. У нас Спрінгтрап. О, ц- він нас заблокував. <laughs> Окей, Лара, такий план. На мені ген, на тобі Спрінгтрап. Я тут на чилі просто завожу генчик. О, ні, він попав по ній. Не чіпай мою Лару. Ну що, пішли, підемо побазаримо? Може, він не хоче мене чіпати. Може, йому чимось сподобався своїми вусами, наприклад. А де тут палета? Тут була палета раніше. <laughs> Де палета? Шкаф, врятуй мене. Yes. No. Oh, yes. Останній ген завели. Єнь. Не вистачило енергії. Що ти? Що ти робиш? <laughs> Сама в афі свого мува. Вільям, це кінець. Смок. Є в нього ноїд чи немає? А, в нього немає ноїд. О. О. Давайте домовимось. G G's. Тут палета! О, да, тут палета! Він донесе мене! Він не доносить мене! А, він можна замі... Він можна замінити. Ти мене відпускаєш?
Yes, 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 yes.
Гарна гра.